Чи потрібні нам свята в такий складний час? Напишіть, будь ласка, свою думку. Але я вважаю, що вони потрібні. Тому що коли ми стаємо скарбничкою всесвітньої скорбі, то ми, ну, наче ми і так і принищуємо себе в своєї життєвої сили. То як у вас там відбувається день народження, чи весілля, чи треба, чи не треба відкладати весілля, або там день, не знаю, чогось іще, день жіночої радості. Хай він краще відбудеться, то це буде якась певна радість, яка буде переважувати, пересилювати оцей а, такий, ну, о, траурний тиск, який зараз в психічній енергії в нашій країні. Я не за те, щоб свята були яскраві, як це було завжди, ялинку ставити там на цей, на центральній площі. Я не про те. Я говорю про те, що от всередині, в родині, всередині серця, як відбувається свято якесь, чи радість, чи якась радісна подія, це вже є підвищення вібрацій простору. І це дуже важливо для нас саме в складний час в такий. Коли ми щось чомусь можемо зрадіти, чомусь можемо посміхнутися. Навіть пограйте в таку гру, що вимикають нам електроенергію, і ми з вами сідаємо при свічках і починаємо спілкуватися. Чи грати в шахи з дітьми, чи е, ще щось таке робити, чого можна робити е, лише в, в такому, ну, коли немає електроенергії, да, в такому стані. Да? Хоча це не можна назвати станом. Це стан нашої електроенергії, <laughs> воно або є, або нема. Але стан нашої свідомості, стан наших подій, стан нашого настрою від цього може не змінюватись. Ми можемо так само влаштовувати якісь маленькі свята, ми можемо так само там грати а, в що-небудь, що, що ми можемо грати, коли ми там ліхтариком підсвітили і щось зробили. І це теж є малесенькі-малесенькі такі, або навіть не малесенькі, промінчики, які будуть підвищувати вібрації, підвищувати сили нашої землі, сили нашої перемоги, сили нашої мужності, спроможності і всесвітньої любові. І це дуже буде, буде нести такий дуже сильний, красивий, гарний ефект. Тому, якщо у вас є якесь свято, з днем народження вас, або з днем чогось іще вас, з днем сьогодні, яке сьогодні ми живемо. Ми прокинулися, ми живі, вколо нас є небо, сонечко, чаєчок, там, я не знаю, собачка поруч, кошечка поруч. Це вже є якесь маленьке свято. Зрадійте, посміхніться цьому, і все буде добре.